Шановні друзі, учасники форуму, я вас вітаю всіх. Можу сказати, що об'єктивно досить важливо сьогодні обговорювати ці теми, навіть в умовах війни, думати, що ми будемо робити після нашої перемоги. Я, мабуть, дійсно коротенько представлю, що собою представляє місто Вінниця з економічної точки зору. Я маю на увазі потенціал, який у нас сьогодні є, і над яким ми працюємо, і що ми для себе плануємо в майбутньому, і дійсно які виклики в нас є. В двох словах, якщо говорити про саму Вінницю, там я не буду говорити про географічне положення, воно дійсно вигідне, тому що це єдина область України, яка межує з 8 областями і одною країною. Тут ви розумієте, що з географічної точки зору, логістичної там і так далі, це достатньо, ну, в Вінниці в цьому плані повезло. Єдине, не повезло з одного боку з Придністров'ям. Ну нічого, я думаю, що у нас поки що це спокійно. Загальна площа 255 квадратних кілометрів, 387 тисяч осіб у нас зареєстровано станом на 1 січня 2022 року. Немає сьогодні статистики, скільки людей виїхало об'єктивно, наші органи не дають цієї статистики, але у нас є інша статистика, що 45 тисяч 700 осіб – це внутрішньо переміщені особи. Найбільше це Донецька область, Харківська, ну і так по нисходящій. Оцінки рейтингів, до речі, ці рейтинги ІНВО висока інвестиційна привабливість, це 22-го року і по кредитоспроможності теж 22-го року. Хочу наголосити, що місто Вінниця 7 років підряд по результатам опитування Міжнародного республіканського інституту є найкомфортнішим містом України по 22 показникам. Основний такий, знаєте, потенціал, як я сказав, це індустріальні парки. Я думаю, що сьогодні тема індустріальних парків досить актуальна. І можу сказати, що ми розпочали цю роботу ще з 2015 року. Ми створили перший вінницький кластер холодильного машинобудування спільно з акціонерною компанією, пивна компанія UBC Group. І відповідний завод вже в 2018 році був відкритий. В двох словах скажу про нього більше. Це 19 гектар. Далі, в 2021 році розпочав роботу приватний цей індустріальний парк ХЕТ Вінниця, Вінницспорт. Це компанія ХЕТ, яка виробляє обладнання для зимових видів спорту. 25 гектарів. І буквально ось керуюча компанія «ЮПарк» 10 числа цього місяця ми з ними підписали відповідну угоду щодо як керуючої компанії, це створення такого кластеру, агропромислового кластеру.
Основне, що стосується індустріальних парків. Ви ж розумієте, що бізнес хоче і правильно хоче, щоб прийти на територію, підключитися до електроенергії, газу, води і так далі. На сьогоднішній день, звичайно, ми всі розуміємо, що питання монополістів, плати за підключення, воно досить гостро стоїть. Мало того, і важливо якби підведення відповідних комунікацій до цих індустріальних парків. Ми цією роботою займаємося 3 роки підряд, ну, звичайно, 22-й рік вже зупинили в зв'язку з війною, але ми повністю підвели до території індустріальних парків цього майданчика воду, електроенергію, каналізацію і природний газ. Фактично вже треба робити внутрішні мережі і розпочали внутрішні дороги будувати. Нам залишилося тільки заасфальтувати і фактично зробити там тротуари, велодорожки, але це достатньо великі кошти. Чому? Я говорю про те, що от саме тільки за ці роботи ми заплатили чи витратили 106 мільйонів гривень, але для того, щоб повноцінно, так як ми брали на себе зобов'язання перед інвесторами, і в цілому, як це правильно робиться по індустріальним паркам, необхідно ще не менше 260 мільйонів гривень. І тут дійсно для нас важливо, для органів місцевого самоврядування, важливі різні механізми підтримки на центральному рівні. І ми неодноразово на цьому наголошували, тому що об'єктивно в Вінниці, там, наприклад, з нашим бюджетом це років 3-4 для того, щоб вкласти такі кошти безпосередньо на цю територію. Менші міста, то це 10 років. Тому без підтримки зовнішньої, без підтримки уряду, звичайно, набагато тяжче реалізовувати саме оцей напрямок щодо залучення інвестора безпосередньо на самі індустріальні парки. Сама важлива проблема на сьогоднішній день, але я таки зупинюся на цьому, що ми в 2021 році в січні підписали меморандум між Вінницькою міською радою та групою компанії КНЕС в особі товариства «Вінниця Енерго» щодо створення комплексної системи енергозабезпечення так званих малих систем розподілу. Ми перші в Україні це зробили, достатньо серйозний КНЕС активно працював з НКРЕКП і, відповідно, і ми працювали. Вони планують вкласти в інфраструктуру безпосередньо самого індустріального парку 10 мільйонів доларів, планують побудувати дві лінії по 110 кВт, там від 750 затягнути її, а це близько 8 кілометрів. Тобто це серйозні інвестиції. Вони є учасниками Вінницького індустріального парку, але тут є проблема наступна. НКРЕКП прийняв відповідне рішення, що малі ці системи можна розподіляти тільки в тому індустріальному парку, якому зареєстроване відповідне товариство. Тобто, якщо в нас є три індустріальних парки, то електроенергію вони можуть надавати тільки в один, де зареєстрований. Хоча саме для цього індустріального парку там 25 МВт таких потужностей не потрібно, але вони потрібні іншим. Тому ми неодноразово піднімали це питання, я тут би просив би всіх зацікавлених осіб і уряд в тому плані, ну, якби, щоб ми провели додаткові консультації, що ми можемо зробити і на рівні Верховної Ради, щоб дати можливість от саме таким інвесторам, які вкладають свої кошти, надавати по малим системам енергорозподілу, надавати можливість всім учасникам різних індустріальних парків забезпечити їх електроенергією. От ви бачите, тут їх три. Об'єктивно, якщо я нажму його, да? Ні, немає його. Так. От UBC Group, він вже працює. Оцей завод, він працює. Тут 550 працівників. От вони вклали сюди 10 мільйонів євро. Зараз вони отримали містобудівні умови і обмеження на будівництво другої черги. А сам цей індустріальний парк — це спільно з Вінницькою міською радою, і тут вони планують залучати сміжні, знаєте, ну, що комплектуючі будуть робити комплектуючі саме для цього заводу. Цей завод працює з Хайнікеном, Кока-Колою і багатьма іншими такими відомими в світі компаніями. Оцей індустріальний парк — це ХЕТ, це сума інвестицій 80 мільйонів євро, 1200 робочих місць. Вони розпочали роботу. За 2 місяці війни вони зупинили, не так, в травні вони вже продовжили, вони на початку зупинилися, в травні вони продовжили будувати безпосередньо цей завод. КНЕС ось тут знаходиться, це якраз оцей парк, саме Вінницький індустріальний парк. І от тут малі ці енергетичні системи для нас дуже важливо, щоб давали електроенергію не тільки сюди, а сюди і сюди. Тобто, щоб ви зрозуміли логіку, чому ми піднімаємо саме питання зняти оці обмеження, що малі енергетичні системи тільки працюють на тому індустріальному парку, в якому вони зареєстровані. Так, далі. Оце наш Вінницький індустріальний парк. Я вже говорив про те, що ми підписали з ЮПАКС, підписали відповідний договір. Вони планують створити перший Кластер харчової промисловості, так званий агрофудтек. І з Борисом Шаповаловим ми якраз от були, зустрічалися і обговорювали всі плани і можливості подальшої реалізації саме цього проекту, а це переробка. Ви всі розумієте, що Вінницька область є аграрним, одним із аграрних регіонів, одним із самих потужних в нашій країні. І, звичайно, створення доданої вартості саме на аграрній продукції важливо для нашої економіки і, відповідно, саме створення такого принципу бізнесу ще й створює додатково по кожному робочому місцю, а тут у нас в планах 2000 робочих місць, ще не менше 6 робочих місць супутних, додаткових, саме біля цього виробництва або цих виробництв різного спрямування. І саме головне, що це саме екологічно чисте виробництво, органічне виробництво, і я думаю, що воно має в умовах от і продовольчої безпеки, і світової продовольчої безпеки достатньо серйозні перспективи щодо розвитку саме цього індустріального парку. Тут необхідно ще перейти до релокації нашого бізнесу. Да? В зв'язку з війною це достатньо серйозна проблема. І ми для себе зрозуміли, що для того, щоб цей бізнес, ну різний бізнес, міг десь зупинитися і продовжити свою діяльність, а це в першу чергу і економіка нашої країни, ми відпрацювали з нашим місцевим бізнесом, які площі ми можемо надати. Ми створили такий реєстр з 90 виробничо-складських та офісних приміщень від 100 до 15 тисяч квадратних метрів. І прийняли вже на сьогоднішній день 236 суб'єктів господарювання. З них 92 – це юридичні особи, решта – це фізичні особи. Ну, наприклад, з Херсона внизу відкрили кав'ярню, там смаколики роблять саме херсонську продукцію. Отут же внизу справа це Stylex, харківська компанія, яка єдина в Європі, яка виробляє б'юті-інструменти. Тобто конкурентів сьогодні в Європі в цій компанії немає. Да, вони в Харкові вони мали 2000 робочих місць, зараз вони десь мають близько 250 місць, ну, те, що вони могли наростити на тих потужностях, але це на одному із діючих заводів вивільнилися потужності, і ми їх туди, ну, змогли там їх розмістити. Ну і багато там інших там по виробництву білизни і так далі. Крім того, ми відпрацьовували питання надання житла, яким чином в гуртожитках, де ми могли, тому це не було так, ну, дуже нам просто, да, але ми намагалися і намагаємося це робити. Ми проводили роботу щодо оренди, відповідно, квартир, закликали людей і максимально підключали їх до цієї програми відшкодування по оренді, для того, щоб, ну, можна було якось збалансувати ціну оренди квартир. І По спеціалізації, от ви бачите по релокованим підприємствам, і от саме ці релоковані підприємства станом на листопад 2022 року, вони тільки ці підприємства створили в місті Вінниці 1114 робочих місць. Ми працювали з соцзахистом, з фондом соціального страхування і з нашими центрами, там «Я Маріуполь», підтримки внутрішньо переміщених осіб, центр підтримки по Херсону, Луганська, Донецької області, для того, щоб ну, оцю зробити комунікацію, хто має бажання працювати на тих чи інших підприємствах, то вже зразу давали, куди можна звертатися. Єдина в цьому питанні проблема була, що, ну, на жаль, да, якщо люди на Азовсталі працювали, отримали 45 тисяч гривень, а в Вінниці, звичайно, там середня заробітна плата це 15-17 тисяч гривень. Тому, звичайно, тут є проблема з точки зору, ну, сприйняття тими людьми бажання йти на роботу на таку заробітну плату. От, далі. Ну і по цьому я сказав, які в нас там напрямки. Найбільше, ви бачите, Донецька область підприємства, Київська область, Херсон, Запоріжжя, Луганськ, Харків і інші, і Дніпро. 8 підприємств переїхало. Ну і фактично, що нам необхідно? Да? Я думаю, нам всім що необхідно. Всі говорять, чим ви допомагаєте бізнесу, місцеві органи влади. Я завжди кажу так, саме головне не заважати. От, якщо ми не будемо заважати, тоді все буде добре. Да? От, але разом із тим ми можемо допомагати, наприклад, в себе в Вінниці, як ми робимо. От доступне кредитування. Зрозуміло, що установи банківські надають кредити, але ми по певним програмам вже 4 роки працюємо по відшкодуванню відсотків по кредитам. Фактично 50% по процентах кредиту ми відшкодовуємо за рахунок міського бюджету. От на 23 рік ми закладаємо зараз 5 мільйонів гривень, щоб відшкодовувати ці відсотки. Ми так само можемо це робити і по іншим підприємствам, але тут питання оцих розміру відсотків. Якщо оця програма, яка на сьогоднішній день, вона вже набуває певної такої, ну, популярності 5, 7, 9 по кредитуванню, важливо розширити спектр можливих учасників безпосередньо в цій програмі, а, наприклад, по місцевим органам влади це можливо розглядати такі варіанти щодо відшкодовувати якусь частину цих відсотків там, протягом так, 3 років, як ми це робимо. Тобто перший рік 75%, другий рік 50% і третій рік 25%, ну в сумі це 50 виходить. От. І стимулювання експорту. Дуже важливе питання це повернення ПДВ.
Сьогодні особливо от Берліна, да, в нього там на 150 мільйонів ПДВ зависло, а він не може купляти відповідно свою продукцію. Ну, правда, йому вже віддали там 120, да, але буквально там місяць назад в нього була ця проблема. От, він не може купляти сировину далі, щоб відправляти на експорт. А експорт – це 56 країн світу. Тобто це, знову ж таки, валюта, ви все розумієте, що то собою представляє і необхідність збільшення експортного потенціалу нашого бізнесу і нашої економіки. Ну і, звичайно, важлива розробка програми повоєнної індустріалізації, тому що я думаю, що ми всі переживаємо за те, що наскільки повернуться ті самі активні люди, в першу чергу, які поїхали за кордон в силу війни, так? От, молоді люди в першу чергу поїхали, і нам необхідно створити, звичайно, максимально механізми спільно і центральні органи влади, і місцеві органи влади, в тому числі бізнес, я маю на увазі через відповідні соціальні пакети щодо повернення українців безпосередньо не тільки на відновлення країни, а на відновлення, я маю на увазі відбудову, да, післявоєнну відбудову, а і на відновлення економіки. Тому що я переконаний, що не тільки внутрішній вітчизняний інвестор, він найбільше зацікавлений в тому, щоб наша країна розвивалася в економічному потенціалі, так просто в комфортності життя нашої країни. Дякую.